Вітаю! Не секрет, що на моєму каналі найбільше відео про виготовлення скриньок та інших дрібних виробів із різноманітних порід дерева. Переважно це сосна, смерека, а також вільха. Інколи використовую дуб, ясен та деякі інші породи. При виготовленні виробів завжди залишаються якісь обрізки. Для виготовлення таких скриньок я використовую такі планки товщиною вісім міліметрів. Завжди залишаються якісь невеличкі обрізочки дванадцять, десять, вісім сантиметрів. Обрізки зберігаються, я їх так накидаю сюди. Потім відбувається певне сортування і е, різні за розміром обрізки в різні коробки. А тут в мене зібрані обрізки, які раніше йшли на виготовлення підставок для смартфона. Переважно я виготовляю ось такі підставки для смартфона. Сюди можуть бути обрізки з мінімальним розміром вісімдесят п'ять міліметрів. Ось такі. Але таких підставок я наробив е, досить таки багато, але обрізки, ви бачите, в мене ще є теж багато. Виготовляти просто такі вироби якби на склад, воно не зовсім раціонально. Тому я вирішив знайти інше використання таким обрізкам. Ось уже відсортував такі заготовки. Що з таких заготовочок можна робити? Можна виготовляти ось такі стакани. Вільха, смерека тонована. Значить, причому ці стакани, ну, в даному випадку розмір обрізків для стакана і для е, підставки під смартфон однаковий вісімдесят міліметрів. Але ці стакани можна робити різного розміру, і шістдесят п'ять міліметрів, і сімдесят. Той розмір, який диктує заготовка. Е, можна декілька таких різних планових стаканчиків різного розміру зробити, склеїти їх між собою, буде такий своєрідний органайзер. Таким чином можна утилізувати більшу частину обрізків, які залишаються у мене. З міркувань безпеки я не буду вирівнювати крайки заготовок на фрезерному верстаті. Буду використовувати таку дошку для стругання і рубанок для чистового стругання. Також по можливості буду вирівнювати заготовки по товщині для того, щоб зменшити час на шліфування.
Пройшов певний час, підсохли щити і будемо далі їх обробляти. Значить, всього назбирав відрізків на чотири стаканчики, ексцентрикова машинка, шліфувальна шкурка з зернистістю пе шістдесят і чорнове шліфування. Позначу зовнішні сторони, для того, щоб визначитися, яка сторона буде всередину стаканчика, яка буде ззовні. Значить, спочатку я обріжу одну сторону, вона буде як базова. Потім буду виставляти упор паралельний і, відповідно, буду вже на кожний стаканчик вибирати таку ширину, яка для нього підійде. Одна базова сторона вже є, ну, по суті, дві. Одна була до того і одну я тільки що сформував. Зараз я налаштував уже на обрізування по довжині. Теж вибрав найменшу деталь, і вона буде якби орієнтиром для різання. Далі обрізання під сорок п'ять градусів. Далі шліфую внутрішні сторони, для того, щоб це було легше і зручніше робити і не завалювати кути, не завалювати площину. Я буду шліфувати це по дві деталі одночасно. Шліфувальна шкурка сто двадцять. Деталі готові до склеювання. Для склеювання буду використовувати ось такі пасові струбцини. вісімдесят вісім, вісімдесят вісім.
Значить, дуже зручно обрізати ось такою ножівкою від Irwin. Останнє шліфування, за допомогою якого знімуться фаски на всіх ребрах. Фарбувати буду від Aron, бейс для дерева, тік натуральний. Для іншого виробу використаю трошки темніший колір, палісандр індійський. Але коли висихає, він стає матовий, тому що це все-таки напівматовий лак.